Бажаю. Це відповіді ножовика. Продовжуємо. Дивне відео. Якщо цьому учать, то шкода часу. Якщо це промо-ролик, то для кого великими літерами виділено він розрахований? Для кого він розрахований? Другий. Ножовий бій – то як фехтування на шпагах. Красиво, але ніколи в житті не згодиться. А фізухи не хватає, мабуть, тим, за кого підлеглі копають окопи. Третій. Повна маячня, який в біса ножовий бій. Ще одне. Нехай на автомат чи кулемет побіжить з ножиком. Ось ще декілька прикладів, друзі, коли промовчати було б кращим вибором, ніж написати такі коментарі. Звідки, панове, у вас така безапеляційна впевненість? Мабуть, що у вас дуже багато досвіду, ви побачили цей світ і прямо і на виворіт. Цьому учать? Так, цьому вчать. Вчу. Ніхто не скаржився, тільки схвальні відгуки і подяки. Для кого цей ролик? Для заохочення, для популяризації правильної справи, не тільки, на мою думку, для передумов якісних змін в системі підготовці Збройних сил України. Ну, як показують такі коменти, чудова можливість для мене вийти зі своєї інформаційної бульки і дістати своїм існуванням, своїми ідеями навіть тих, про існування кого не знав, не відчував. Нехай на автомат чи кулемет побіжить. Бігали, бігають, просто не прямо. Який в біса ножовий бій там запитували? Який правильний, ефективний ножовий бій за методикою Федерації ножового бою та збройових бойових мистецтв України, що стала основою для розробки методичних рекомендацій і курсу ножового бою для підготовки військовослужбовців сухопутних військ Збройних сил України. Достатньо? Ніколи в житті не знадобиться. Так, не знадобиться. У короткому житті раба і терпили. Для воїна ж ця навичка must have. Як там фізухи не хватає тим, за кого підлеглі копають окопи. Що за маячня? Що за сором? Що за коментарі, земляки, якщо ви земляки? А підготовка з рукопашного бою також не згодиться. А фізпідготовка також, мабуть, не потрібна.
Копання окопів все замінить. А може, і стрілецька підготовка не потрібна, у нас же війна дронів. Бути олігофреном не заборонено, у нас вільна країна. Але ж не розбираєшся – промовч. Використання ножа і знань основ ножового бою, як і побічних бонусів від цього, ви здивуєтесь. Але достатньо для того, щоб запровадити ножовий бій як військову прикладну дисципліну у військах. Ніколи не кажи ніколи. Ножовий бій потрібно опановувати всім військовослужбовцям. Згодиться ножовий бій. Якщо не прямо, то опосередковано. Як саме, розповім у наступних відповідях ножовика. У відповідях на нормальні розумні коментарі та питання. Але точно не у відповіді на коментарі у такому тоні, як на початку цього відео я озвучував. Зустрінемось. Тримайте ножі гострими, хватом расово правильним. І удачі в бою!